Що отримує ваш працівник, який є застрахованим по добровільному медичному страхуванню? Економія часу та нервів на пошук лікарів. Йому не потрібно шукати лікаря у своєму районі. Йому не потрібно дзвонити у безліч медичних закладів та взнавати наявність лікаря та можливий час прийому. Все це зробить за нього наш медичний асистент. Йому лише потрібно назвати район, дату та час, зручний для прийому. Всю решту зроблять наші фахівці. Економія грошей. Адже маючи поліс добровільного медичного страхування, страхова компанія повністю сплатить все необхідне лікування. Ми заплатимо за консультації, за діагностику, за обстеження. Ми заплатимо за всі необхідні медикаменти. Ваш працівник отримує доступ до більше ніж 9 тисяч медичних закладів, лабораторій та аптек по всій території України. Він зможе отримувати безкоштовну медичну допомогу у будь-якому місті на території України. Контроль лікування. Страхова компанія здійснює якісний професійний контроль за лікуванням наших застрахованих. Ми контролюємо доцільність призначень. Ми контролюємо доцільність, обсяг та якість призначеного лікування. Маючи поліс медичного страхування, наші застраховані отримують доступ до телемедичних консультацій. Це консультації з кваліфікованими професійними лікарями, не виходячи з дому. В рамках медичного страхування ваші працівники можуть отримати консультації психологів. За умовами медичного страхування ми забезпечимо в разі необхідності відкриття лікарняних листків. У разі, якщо нашому застрахованому не сподобався лікар, який проводив прийом, ми організуємо та оплатимо альтернативну консультацію. І наш застрахований зможе отримати другу медичну думку у іншого лікаря. Таким чином, працівник, маючи поліс медичного страхування від компанії «UNIVERSALNA», має тотальний захист на будь-які випадки, пов'язані з його здоров'ям.